Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Відповідаю на питання щодо урожаю наших огірків, чи взагалі вони ще ростуть. І ми зараз з вами знаходимося в теплиці. Тут у нас ростуть огірочки і помідори, прекрасно себе почувають. І ось сьогодні ми зібрали відро огірків. І тут у нас ще й будуть далі продовжувати нарощуватися огірочки. Зараз вже спекотно і треба відкрити двері, але вони почувають себе досить комфортно. Ми продовжуємо працювати в плані того, що будуть підживлення, будемо підживлювати і обов'язково поливаємо тільки в гарні дні. А от навіть оце були похолодання, ми не поливали. В такі дні поливи принесуть дуже велику біду, кореневі гнилі, і наші огірки можуть загинути. А ми ще мріємо мати врожай. Тим більше, що є запас для цього. Ось вам показую весь рядочок огірочків. Вони занадто густо у нас вийшли. А чому? А тому що ми коли посадили перші огірки, то було досить тепло, а потім холодний період. І вони перестали рости, і листочки стали жовтіти. Я побачила, що можливо бути коренева гниль. І посіяла ще вісім насінин. У нас Арктика, і, як бачите, вони і ті, що були, тому що ті огірки стали рости, потепліло, і стали в'язати огірки, куди ж їх викидати. І посадила між ними ще ці вісім рослин, і, як бачите, вони гарно вживаються. Тепер ми знаємо, що можна ще й густіше їх саджати, розсаду, і мати гарний врожай. І ось ми до цього часу збираємо в теплиці, яку на ніч закриваємо, коли холодно вночі, а вдень відкриваємо. А зараз я вам покажу огірки, які ми висаджували у відкритому ґрунті. А ось огірки у нас у відкритому ґрунті. Оці ще більш-менш навіть і піднімаються вверх. От, декілька сортів висаджували, хотілося побачити, хто з них як що витримає. Ніхто не витримав. Дуже важко при такому сонці, при таких температурах і при холодному ґрунті, який був дуже довгий час у відкритому ґрунті і не тільки. Ось вони тут підсохли, вже засохли, їх поливали вчасно теж, як і ті огірки, підживлювали, їх обов'язково обробляли, захищали від шкідників, від хвороб. Ось такий у нас результат з відкритим ґрунтом. Ось, бачите.
Але є тут навіть декілька огірочків. Ось, як бачите, декілька є. Але бідні ці огірочки. Це, мабуть, останній раз, коли ми у відкритому ґрунті вирощуємо огірки. Вже скільки раз давала собі слово, що не буду у відкритому ґрунті нічого вирощувати з огірків. Але хотілося ще випробувати і подивитися, можливо, зараз нові умови, нові енергії, нові вібрації і буде краще. Ні, огірки в теплиці – це огірки в теплиці. Весь сезон маємо врожай. А тут, а ось тут, на жаль, немає врожаю, огірки просто мучаються. Отакий відкритий ґрунт.
Ось і завершується наше сьогоднішнє відео. Його ми присвятили не просто огіркам, а тому факту, що необхідно будувати теплиці. Дехто пише нам, що до цього часу ще роздумують і вже ось-ось вирішують нарешті питання з теплицею. І гроші є, а ось яку вибрати, де, як і що. Будь ласка, вибирайте те, що у вас є. І обов'язково укріпіть теплиці, щоб вітер їх не зніс. У нас є, до речі, плейлист теплиці, і там ми розказуємо і показуємо, як ми спеціально зробили конструкцію. Олександр Федорович зробив таку конструкцію, щоб теплиця витримала і сильний вітер, і сильний сніг. Все це у нас попереду буде, і будемо дуже чекати весну, а в теплицях це буде набагато простіше. На все добре, бувайте здорові, гарної погоди та гарних врожаїв овочів вам. На все добре!